Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Багато вже дуже часу, не вспіваю так, як я запланувала. 19:56, 6 липня, ну, якщо вам видно час. Я зараз буду робити розклад друга частина лівого берега на Комунарський район. Давайте подивимося. 7, 8 та 9 липня. Вже світло не то, то вибачайте. Я перед вікном трошки затрималася, так, знаєте. Так, поїхали. Дивимося космічний район. Так, попадає. Так, космічний район, лисичка у нас і змійка, все як завжди. Але я вам хочу сказати, космічний район і перший день, і другий день, і третій день. Як би не старалися наші, як кажуть, вороженьки, ми з усім справимось. Я вам показала головні карти в цьому розкладі, які зроблять вирішальним. Ось отак. Буде все добре у вас. Далі поїхали. Дивимося. Район Пісків. Так. Чуть-чуть до себе получается, да? Ага, хорошо, прекрасно. Перший день. Чітко. Коса іде Всесвіт, теж буде все нормально. Тут у нас дівчинка, оповіщення, нервова трошки буде обстановка, але пройдете по клеверу піски всі кажу, хотіла сказати, всі 3 дні, третій день. Так, далі у нас іде приватний сектор, Першотравневий посілок.
Першотравневий. Теж прекрасні карти. Прекрасні карти. Пожалуйста. Всі 3 дні нормальні будуть у вас. Так, друготравневий посілок. Теж буде все добре. Трошки третій день під напрягом там впала розвілка, оповіщення, звісно, все це буде у нас бити, але в цілому все буде нормально. Так, район, посілок Южний. Посілок Южний. Посілок Южний теж більш-менш нормально. Бачите, у вас тут по дитинки ви пройдете другий день, перший ключ. І так, я не пам'ятаю, де я <laughs> так взяла. Та перший був сад, потім дитинка і ключик. Ось так, по-моєму. А може наоборот. В будь-якому случаї, другий день тільки такий собі. По дитинки. А ну що тут? Так, тут трошки тучок випало, але потім стабілізується ситуація. Тобто це середній день от, по дитинки. А ці 2 дні прекрасно пройдете. Перший день там трошки гори, але все буде добре. Так, ну і давайте подивимося по людям, яка буде ситуація у нас. Який стан буде в Комунарському районі у людей. Чи будуть постраждалі, чи будуть якісь такі ситуації. Клевер випав, тучі і башня. І башня, ось вам видно повинно бути. Ну, давайте я роздивлюся, що тут по клеверу. Гори, от перший день там був, нам падало, да, трансформація і башня. Дивіться, ну що я вам можу сказати? При любому випадку постраждалих у нас іменно так тяжко не повинно бути. Хоча впали ось і пльотки на башню.
Перший день по клеверу, але там іду, дивіться, по людям. Перший день. Луна, тобто нервова обстановка, оця вся, але по легкому пройдете гори, це хронічні захворювання, скоріш всього, на нервовій системі, але по клеверу пройдете, тут немає, не буде тут такого чогось. Другий день по людям. У нас ідуть тучі, трансформація і кольцо. Тучі, неясна ситуація буде, ну, знаєте, як треба докласти, зараз, секунду, я докладу на трансформацію. Сонце і серце. Ну, в принципі, не повинно такого нічого статися. Єдине, що, звісно, кольцо, тучі, воно все трансформація, це такі довгочасні процеси, які йдуть уже от на протязі цього, да, і ще трошки даже і усугубляються по трансформації оцій, по тучам вони ще і усугубляються. Але щоб там було щось таке, ні, травм не повинно бути. А от третій день у нас випав. Башня на башню, дерево і дитина. Тут я навіть не знаю, що вам сказати, бо тут впали ще й пльотки. Зараз я докладу оці карти, ще помішаю і подивлюся. Ну, так, щоб сказати, от дитина, вона завжди показує, що, в принципі, не повинно бути якихось серйозних ускладнень. Не повинно бути по дитині. Пльотки показують хаос, нервову систему. А башня показує психіку, ну, може показати і травму. Ні, тут по клеверу все. Даже немає ніяких, слава Богу, що воно так, щось я тут собі збила дзеркало, да? Ось отак от. А карти не видно, да? Ага, ось вони аж де, боже мій. Аж ось. По клеверу, так що, в принципі, ну, третій день такий щось буде, але по клеверу пройдете. Не повинно бути загиблих людей у нас. Все повинно бути добре в Комунарському районі. Сподіваюсь, що воно так і буде. Люди, будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде добре, все буде Україна. І почуємось, і побачимось. Па-па.